Ігор Бідочко на своє підприємство шукає слюсаря-зварювальника. Зізнається, зараз важко знайти хорошого спеціаліста.
Проблема: молодь не хоче працювати, іменно ставати. Вони хочуть зразу бути спеціалістами. Одиниці, одиниці, просто одиниці, які мають бажання працювати, навчатися. Він приходить, попробує працювати, щось робити, в нього щось не виходить, і все, і він вже здається, і вже пішов.
У пошуках працівників і Оксана Кулик, представниця спортивно-оздоровчого комплексу, розповідає, що складно знайти професійного кухаря.
Нам потрібно взагалі кухарі, але складно нам знайти, тому що у нас сезонна робота 3 місяці. У нас тільки 3 місяці працює заклад, і з-за того так дуже тяжко знайти. Одна зміна є, другої зміни нема. Дівчата трошки міняються, йдуть на повищення, йдуть до ресторанів. У нас практику таку більше проходять.
Надвірнянка Уляна відвідала ярмарок та знайшла для себе цікаві вакансії. Жінка має економічну освіту та шукає роботу з комфортними умовами.
Я по професії бухгалтер, у мене освіта економічна, фінанси. Працювала по спеціальності, працювала в інших спеціальностях. Ну, і розглядаю зараз для себе.
Плідним став день і для пані Наталії. Вона теж знайшла для себе вакансію. У надвірнянки є досвід у сфері обслуговування.
Кожен може заявити про себе, розказати більше і знайти один одного. Я вважаю, що це дуже корисно. Я приглянула собі декілька вакансій, взяла контакти, пройдемо співбесіду, і я надіюся, знайдемо один одного.
У ярмарку взяли участь 15 роботодавців з району, які представили понад півсотні вакансій. У Надвірнянському центрі зайнятості кажуть, більшість варіантів спрямовані на жінок.
Роботодавці представляють як виробничий і промисловий напрямок в сфері торгівлі, в сфері послуг. Даний захід був розрахований на жінок, так як службою зайнятості зараз реалізується експериментальний проект навчання жінок на 31 професію у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені.
Загалом у Надвірнянському центрі зайнятості на обліку понад 200 осіб. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».